За сприяння Збройним силам України. Уродженець села Марківка Печеніжинської громади Василь Вілінський отримав відзнаку від Міністерства оборони України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії він разом із братом, засновником німецького фонду Humanitarian Help Ukraine, перевозили гуманітарну допомогу для українських захисників, переселенців, а також медичних і пожежних частин. Деталі у сюжеті моїх колег.
Бронежилети, повнопривідні авто, форми, берци, ліки, багатофункціональні ліжка, продукти харчування, а також спецтранспорт та обладнання для медичних і пожежних частин. Це тільки основний перелік гуманітарної допомоги, яку за понад десять місяців повномасштабної війни встиг завести Василь Вілінський. Чоловік зізнається, складно порахувати, скільки разів протягом цього періоду довелося виїхати за кордон і повернутися.
І в загальному два рази на тиждень, раз на тиждень, буває раз на місяць. І як є допомога, і в яких загальному об'ємах, бо що треба а тут розбиратися, відправити це до хлопців, до передової. Початок було Київ і область, Чернігів, а, а зараз переважно схід, військові частини по всій Україні, без винятку.
За кордоном рідний брат Василя Вілінського Мирослав Чемерис заснував фонд допомоги українцям. А Василь тут долучився до громадської організації «Військові капелани». Саме завдяки меморандуму про співпрацю вдалося полегшити перевезення гуманітарної допомоги із-за кордону в різні міста України. Та попри всі докладені зусилля, чоловік каже, нагорода від Міністерства оборони стала приємною несподіванкою.
Я з таким ніколи не, не стикався. Я намагаюся так робити, щоб її був достойний. Просто головне не забувати, що в нас війна триває. Треба щось робити, щоб воно не затягувалося. І це має долучатися чим раз більше людей і допомогти нашим захисникам, бо їм дуже важлива наша підтримка.
Юлія Марциновська спеціально для подій телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.